Оце двигатель, який згорів, він проробив у нас з вісімдесят сьомого року, ну, до цього року. Ну, щоб згорів двигатель, я теж як енергетик скажу, його не обслуживали. Подшипники кожен год треба розбирати двигатель, проверять подшипники, смазувати, міняти їх, якщо вони не годні.
Будинок на Заливній сімнадцять ввели в експлуатацію у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Відтоді, каже мешканець будинку Іван Глива, ліфт жодного разу не проходив повноцінного капремонту.
Я не знаю, хто обслужує, ЖЕКу гроші платимо, но обслуживання никакого. Я заходив сразу після ремонту, двигатель покрасили, нічого його не розбирав, ніхто не міняв. Редуктора в одному під'їзді сняли, покрасили, через чердак перенесли сюди. От так от робили.
Інший мешканець Олександр Воловченко показує документи, де зазначено, що під час капремонту не замінювали головних деталей.
Жалобами. Потім я обратився з письмом у нас на восьмому етажі. Обратилися з адвокатським запросом, вони дають. Була, був ремонт без заміни основних деталей. Ну як зробити капітальний ремонт, якщо нам пообіцяли одно, а вони просто обшили його желізом і внутрі кабіну, і поміняли чотири кнопки.
Ми із тої документації узнали, що ніякого заміни, ніякого нічого не робилося. Усі деталі вісімдесят сьомого року, це коли наш будинок здавався в експлуатацію.
Та ось недавно застряла теж благодаря людині якось за мною. Я там туди-сюди, а він за мною по, <laughs> по етажам, поки випустив.
Я теж мама безвісті пропавшого воїна, уже понад три роки. Я теж хожу на дев'ятий етаж пішком. Мені теж важко, в мене вже сили немає.
Мешканка п'ятого поверху Лідія Кулініч пригадує, кілька місяців тому в ліфті застряг її чоловік.
І дві години просидів. Людині сімдесят сім років, в такому віці дійсно може все бути там. Я живу на п'ятому, але це для мене також проблема спуститися, піднятися на по-, на п'ятий поверх.
Все время барахлить ліфт. То робить, то не робить, то робить, то не робить. Обліпили всередині той, воно зверху пластик, а там тонесенька алюмінієва чи ж. Грузу добавили у кабіну і все. Оце так і їздимо. Ножками туди й назад.
Олександр Воловченко каже, поки чиновники звітують про капремонти, ризикують вони, пасажири старих ліфтів.
Їхали діти вже після капітального ремонту, то, що вони пообіцяли, оборвався ліфт і поймав, ну, я на восьмому, і поймав то ли на шестому, і два внука їхало. Це після капітального ремонту. Це ж троса треба було поміняти, редуктор, двигатель. Всі двигателі, які закривають, закривають, а ніхто ж нічого не міняв.
Інженерка ТОВ «Житло-сервіс Інвест» Валентина Єрьоменко показує документи, за якими у дві тисячі сімнадцятому році ліфт проходив експертизу та нібито був прийнятий комісією після ремонту.
Вот экспертиза на пассажирский лифт. Вот, пожалуйста, семнадцатый год. В этой экспертизе все написано. Я не буду казать, какие работы. Согласно вот этой экспертизе принимается комиссия. Комиссия не одна, там очень большая комиссия. Испытание идет на триста двадцать килограмм. Там каждая, вот эта, каждая запчасть, вот это, вот это, вот, она все проверяется. Без капитального ремонта лифт бы не запустили в эксплуатацию.
За словами директора ТОВ «Житло-сервіс Інвест» Олександра Єрьоменка, роботи виконувалися за міською програмою співфінансування – сімдесят відсотків коштів із бюджету, тридцять відсотків від мешканців.
У сімнадцятому році робився капітальний ремонт в цьому будинку. Це будинок кооперативний. Вони самі збирались по програмі сімдесят на тридцять, виконували капітальний ремонт ліфтів. тридцять відсотків сплачували мешканці, сімдесят відсотків сплачувала міська рада. Всі роботи виконувались ліфтовою організацією. Вони самі, ми туди ніяким боком не відносились до цих робіт.
В тот момент это был кооперативный дом, а не так, как сейчас у э, общества співвласників багатоквартирного будинку. І в этом кооперативному будинку був голова будинку. І от вони самі потім вирішували, здавати, не здавати, собирали кошти. Поскольку ми не знаємо, и, и какую, какую сумму, куда вони платили, мы тоже не знаем. Все шло через бюджет, через казначейство.
За словами Олександра Єрьоменка, часті зупинки ліфта можуть бути пов'язані з перепадами напруги та відключеннями електроенергії. Наскільки часто він ламається, наскільки часто звернення є?
Ну, залежить від того, як скаче напруга в системі. Останній раз згорів електродвигун. Із-за відключення електроенергії, часті застрявання, виходять з ладу деякі запчастини.
Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Облсуми ліфт» Віктор Рябченко додає, ліфт пройшов капремонт і був прийнятий комісією.
Капітальний ремонт там проводився, була комісія, люди приймали, всі є відповідні записи в паспорті ліфта. Стосовно того, що він не працював на протязі жовтня, там вийшов з ладу основний електродвигун згорів. Ну, може, можливо, за цих перепадів електроживлення, можливо, ще по якійсь причині, не готов сказати. У нас там замовник виступав не будинок, а ЖЕК. ЖЕК замовив у нас ремонт, проплатив там перемотку цього електродвигуна, ми виконали і поставили. На даний момент ліфт працює.
За словами мешканців будинку, ліфт повністю не працював тридцять сім днів. Нині ж працює з перебоями. Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини, Суми.